Всім привіт! Сьогодні ми прибули з друзями до водоспаду Сальта де ла Нов'я. Будемо хайкати. Йдемо на невеличку прогулянку. Тож сьогодні буде цікаво, видовищно. Ось Руслан з Крістіною щось вже жують. Ще не встигли вийти, вже щось жують. <laughs> Хоча ми поснідали. Кішечка зустрічає нас тут. Тож у цьому відео ви побачите не тільки прикольного котика, ще й водоспади, місця, де можна назбирати грибів, класні види, стежки. Ми поділимося з вами своїми емоціями на шляху. Тож запрошуємо до перегляду цього прикольного відео. Руслан хочет разведать полностью эту локацию. Да, это вам поток какой. Тут малые сюда прям брали, полезали, и у них как такие горки, водные горки были. И тут плавали. Такая вот локация классная. Ну как водичка? Огонь? Залезть можно, говорит. Ай, классно. А на горі кози лазять дикі, прикиньте? Так високо. Ось тут ми всі разом стоїмо і кличемо їх, щоб вони спустилися. Виходимо на хайк. Страва нам запропонувала класний маршрут. Тож сьогодні буде 7 км плюс хайку. У нас є з собою кава, смаколики. Тож йдемо не з пустими рюкзаками, будемо насолоджуватися природою і гарною температурою. Зацініть, маслючок. Так ми зараз ще назбираємо грибів, нажаримо. Да? Буде.
Дай Бог, щоб ми з одним додому не приїхали.
Ми вийшли на оглядовий майданчик глянути на каньйон. Таке прекрасне місце. Збираємо грибочки далі. Вже знайшли ще один. Я думаю, що сьогодні буде у нас на сковородочку жарених. Кайф.
Высохший, но очень-очень, очень-очень не тот, короче.
В таких місцях ще грибочки не збирали, да? Не то, да?
Я так могу.
Ну ладно. Ух, а тут такий обрив.
Нам бы пару дней назад сюда.
Вау. Вау, вау, вау. Йдемо далі. О, яка краса, такий вид. Собаки бігають. Перро. На іспанському буде собачка перро. Так що новеньке слово в словарний запас. <laughs> Коротше, ходиш, ходиш і такий бац. А тут грибочки просто повсюди. Oh my. Давайте подивимося, якого він. Ух, шикарний. Просто шикарний грибочок. Ось іще. Достать би його. Ух. Собираем грибы, короче. Шикарно, просто шикарно. Вообще. Тут, конечно, треба було залізти. Чуть-чуть. Бля. Это все тебе.
Ого. Вот это ассортимент.
Скажи.
Я скажу, что сегодня будет картошечка очень-очень хорошая с грибочками. Но вот этот грибочек, наверное, сдал позиции.
Да? Ну ничего, мы какой-то отсортируем ненужные, съедим все, что нужные.
Ну, пойдет. Да.
<laughs>
Подожди, ты-то вручил меня.
Я кушаю яблочко. Вкусно. И разведаем места дальше. Що, ти будеш пригати чи що? Куди? Вниз? <laughs> Небезпека. Як тут дихається вільно. Кайфово. Дивіться, який красивий грибочок. Угу. Ну, брати ми його не будемо, бо руки вже не хочеться замазувати. Да?
Да.
Мы уже на...
Такий непростий шлях, чесно кажучи. Скину в кінці трек. Не ходіть сюди. Не раджу. Але краєвиди класні. І якщо займатися бігом, то тут можна класно лиганутися. Я вам отвечаю просто. Бля, ну як наче ми в якийсь зайшли закинутий ліс. Проводимо свою власну розвідку місцевості. Тут рили якісь звірятка, напевно, що вепри. Може ні, хто знає. Треба глянути на карту, чи правильно ми йдемо. Зараз ребята як заведуть, то вони до Естонії не дойдуть потім. Так, ну вроді правильно все. Сироєшки, да, диви. Красненький. Один там, другий. Це, до речі, відкриття, що в Іспанії є гриби в лісі. Щось дуже дивне.
Идем, кого-то отодрали.
О! Место преступления! Ну що, рухаємося далі. Розгляділи, де п'ють воду кози і хряки. І йдемо далі. Кристина ведет. Наш гид. Я передал все права. <laughs>
Снял все ответственность.
Снял с себя ответственность и <laughs> двигаемся дальше. Вот так. Цікаво, бачиш, воно все такими рівнями зроблено.
Террасы. Так, как в Перу, вот то, что ты говорил.
Да. Да. Дуже схоже. Може, це вони у перуанців навчились?
А?
Навчились у перуанців? А може, іспанці навчили перуанців, як робити тераси? Так, а ми хоч правильно йдемо, бо там щось якісь трендець. Ні, правильно, ну все чітко. Диви, який білий. Хтось он зламав, хтось тут ходив. А тепер ми тут ходимо. Стрьомні місця, скажу я вам.
Ну, вторую половину не сделал.
Але тут є інтернет, і це означає, що ми виживемо. Сьогодні в нашій програмі «Розвідники грибів» ми дізнаємося про нові види, сорта грибочків.
Ладно, тогда в понедельник. Главное видео.
Ну що, ще трішечки вгору по таким стежинкам. Не хочеться вже, чи що? Ну, захочеться. <laughs> У нас немає вибору, ми тільки вперед можемо йти, назад ні. Вже невеличка черга. Я поки проскочу. Деякий потік. Вау. Йдемо далі по слизьких стежинках. Зараз будемо молитися, щоб не бахнутися. Ще такі ручейки. Ще трішки нагору. Декілька кроків буквально. Оп-оп-оп. О, яка краса. Вау. Ху-ху. Є. Скажи.
Бодрячок такой.
Прохолодно?
Ну такая мокрая водичка.
Свежо.
О, така площадка тут зараз буде класна. Ну, ви вже це все бачили, ми вже тут були з вами. Але цього разу восени все виглядає трішечки інакше. Тож, біжком трішки нагору. Фух. Отак. Ну що, воно того вартувало? Вартувало. На фоні алої хочу сказати, що класний трек. Прогулятися вистачає часу, насолодитися сонечком, теплом, краєвидами і водоспадами. А зараз швиденький спуск. Спуск, спуск. Да-да-да, махайте мені в кадр. Махайте, махайте, махайте. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. І ще забіжимо сюди на секундочку. Ух! Тут холодно. Ну, Русь, якщо захотів щось зірвати з дерева, то це все. А тут, походу, хурма. Давай, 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 давай. Тільки листочки посипались.
Она еще зеленая.
Надо дужче просто. Але стрьомно туди лізти, я думаю. Що там, занози чи що?
Вау, добыча! Здобув. Добытчик принес нам хурму.
А ну, водички давай, она мягенькая.
Мягенькая?
Пробуй.
Сейчас, сейчас, сейчас попробуем.
Сейчас будем кривиться.
А ладно, не будем. С такими усилиями Руслан страдал.
Все должны улыбаться.
Ну давай. Да я думаю, вкусная, сладкая. Оно?
Это сладко очень.
Да. М.
Годится?
Только шкурку выплевывай.
Ой, терпкая очень. Ой!
<laughs>
Улыбайтесь.
Клас! А зараз у нас дегустація хурми.
М.
Номер 2 попитка.
М.
Ця вже смачна, да?
Мгм.
Бо дерево маленьке таке.
Да, от этой не хочется убить кого-то.
Да? Ну, бач. Тут можна насобирати собі з собою, так сказати. Упакуйте, пожалуйста. А тут спелая, ля, ля яка. Клас. Назбирали чуть-чуть в сумочку. А зараз ми прибули на озеро Ембасадент дел Рехайо. Так воно виглядає. 75 кілометрів від Валенсії. Вирішив трішки прогулятися тут, на дамбі зараз. Взагалі-то вхід на дамбу заборонений, але побачили, що місцеві заходять. І вирішили і собі зайти, розвідати, як воно тут. Вид просто бомбічний на гори. Водичка не дуже чиста і видно, що рівень води дуже сильно підвищувався. Було підтоплення, дамба стримувала її. Тож, така нова локація у копілочку недалечко від Валенсії. Дякую за увагу. Сподіваюся, відео було цікаве і живописне. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, локацію і трек закріплю у дописі до цього відео. До зустрічі!